Ми дуже раді, що ти от на, на моїх очах потихеньку і хлопців очах потихеньку останавливаєшся, тому що ти боєць, да.
Ну так я ж стараюсь, стараюсь.
Тут
Засновник реабілітаційного центру «Spine» Анатолій Рудніцький радіє успіхам бійця п'ятдесят восьмої бригади Олександра Скринського. З першого дня повномасштабного вторгнення Олександр добровільно став до лав захисників України. тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в Луганській області він потрапив під мінометний обстріл. В результаті отриманих пошкоджень втратив ногу, а пізніше пережив інсульт.
Мы себе спокойно шли, трішки чули там э, выходы, прилет, как они летят там, выходы были, но не обратили внимания.
Ми собі спокійно йшли. Трішки чули виходи, але не звернули увагу. Свій так взагалі, тільки вихід і тут же приліт. Олександр не здався. Також поряд були дружина та мама. Двічі в тиждень тренування по півтори-дві години у реабілітаційному центрі та плавання у басейні.
Я когда в чувство пришел, то уж решил для себя, что надо встать на, на ноги в кратчайший срок.
Я коли опритомнів, то твердо вирішив, що потрібно стати на ноги у найкоротші терміни.
прийшов, тягнув п'ять на біцепс, так? Зараз тягнеш двадцять п'ять, да?
Сейчас уже двадцать, не, двадцать, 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 двадцать пять, да.
І ходив, і заходив до нас, шатався, як не міг себе впоймати просто.
О, то там вообще, когда заходил, то
Для засновника реабілітаційного центру «Spine» Анатолія Рудніцького люди, що приходять на заняття, не просто пацієнти. Поставити їх на ноги і повернути до повноцінного життя стало справою життя. Його син отримав травму і був приречений решту життя провести у інвалідному візку. У Харківському реабілітаційному центрі йому допомогли піднятися на ноги. Анатолій пообіцяв, що відкриє подібний центр у Черкасах і допомагатиме людям.
Але дитина ходить і все, і так от, слава Богу, пішло, пішло так. От, тобто ми приймали тільки людей з травмами там хребта, о, але ж на даний час вже ми приймаємо і в кого є проблеми з хребтом, грижі, протрузії, сколіози, тобто ми приймаємо їх, займаємося по методиці, і все виходить, все добре, люди стають на ноги, дякують, і це дуже приємно.
А про Олександра Скринського Анатолій уже говорить з посмішкою, каже, що контраст величезний.
Коли він до нас прийшов, такий трошки був погнічений, подавлений, так? От. Але ж коли з ним поспілкувався ближче, о, ну, то він герой не тільки на війні, він герой і тут. Він зайшов і одразу йому: давай мені то, давай мені то, давай, я буду тягати, я буду займатися, я буду уселятися, я буду то. Я говорю, Саша, почекай, тому що все треба поступово.
У Олександра Скринського у житті багато справ і турбот. Він має сина та доньку і хоче знову повернутися у будівельний бізнес, яким займався до війни. Успіхи у відновленні очевидні. Їх рецепт, за словами Олександра і Анатолія, простий.
не падать духом, не, не сдаваться, это в первую очередь.
Не потрібно падати духом і не здаватися, це у першу чергу, і займатися, займатися, займатися.
И заниматься, заниматься.
Життя не закінчується. На своєму сині переконався і переконуюся на таких, як Саша, тому що він у нас не один.